Ай, у нас тут черговий не гайд. Цього разу я пограв Tornado of Turbulence за участю Penance Brand. І це був прикольний білд. Крепкий, мені сподобалось. Поїхали, покажу. В цій лізі ГГГ нам додали новий ring, який працює на Prismatic скіли так звані. Що таке Prismatic скіли? Це скіли, які мають всі елементи. Там Cold, Lightning, Fire. Ну, зазвичай там, може, ще є нюанси, але там є декілька таких скілів, штук 5. І цей ring дає їм можливість робити додаткові елементи, типу Brittle, Scorch і Сапа. Що це таке, я буду детальніше потім розказувати, які я саме використовував, але це те, що мене забайтило пограти Торнадо. То що Торнадо — це цей скіл, і він виглядає прикольно. Це Торнадо Transfigured версія з лабіринта достається. На відміну від звичайної, його можна юзати як main skill, можна замітити, і це виглядає достатньо весело. Ви можете пускати до трьох торнадо, які шукають мобів і стирають їх. І це прикольно, мені сподобалось. Як можна замітити, крепкий білд вийшов, приємно клірить. Не вау, але тако достатньо приємно. Не супер бистро, то що сам персонаж не дуже бистрий вийшов, але нормальне recovery приємне, багато хп пула, такий достатньо танковий, приємний білд із непоганим кліром. Nice. Для single target у Торнадо і так непоганий single target, зразу скажу. Тобто можна було чистим торнадо грати, і це було б теж нормально, там мільйони 5 мене торнадо DPS, це було норм. Але я використовував таку смішну шапку, яку я там потім покажу, Crest of Desire для торнадо. І відповідно в мене був шестилінк chest вільний, і я вирішив, чому б і не всунути туди Penance Brand. Бо торнадо має duration, ви скастували три торнадо і стоїте дивитесь, і Penance Brand має duration, ви скастували Penance Brand і можете стояти дивитися, відповідно, можна їх міксувати. Скастував те, потім скастував те, потім знову перше скастував, і постійно щось дамажить, постійно щось кастуєте. І да, Penance Brand нормально DPS у single target додав ще там пару мільйонів. І вийшов непоганий білд такий от. Мені сподобалось, грав я інквізитором, так що там, да, recovery непогане, single target хороший. Трошки, кажу, move speed виглядало трошки маловато. Саме переміщався я по карті не так швидко, як хотілося би. Але в цілому мені сподобалось. Поїхали, тоді покажу свого персонажа. Мій персонаж ось так от виглядає. Ось так він робить дуду, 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 і таких три торнадо можуть бути. Не дивіться на шапку, але ось є торнадо skill. Він кастуєте ви його, і він базовий має damage physical, який зразу конвертиться в якийсь рандомний елемент, або Fire, або Cold, або Lightning. Воно випадково вибирає і випускає, відповідно, або Fire, або Cold, або Lightning торнадо, як можна замітити, по черзі вони пускаються, різні всякі. Бам-бам-бам. Два підряд однакових не буде, але це таке. Воно дамажить раз в 0,25 секунди, і duration 4 секунди має базовий, і cast speed не скелить його, як часто він хитає, тому cast speed вам не сильно треба, це одне.
І на нього не так багато цікавих прям супортів є. Того для нього прикольна ця шапка з хейсту достається, ну, з трейду достається, <laughs> яка дає плюс 8 level гемів, спели роблять double damage, ті, що туди засунув, і до 50 quality. А що quality робить, це move speed торнадо. Без шапки clear буде не прям поганий, але набагато гірший. Саме тому я цю шапку використовував, а damage в неї плюс-мінус як шестилінка, получається в результаті. Оце що плюс 8 level гемів і double damage socketed геми. Так що нормальна шапка, і сюди я всунув торнадо, відповідно, і воно через це швидко дуду робило, і нормально прямо у нього. Нормальний move speed має. То що без цього, давайте я можу навіть показати, кудись тикнуть. Давайте замість Хатрида. Бам. Бачите, наскільки воно повільніше їде. Так що да, шапка кльова, я рекомендую з цією шапкою грати. Можна і без нього, якщо хочеться, але да. І після цього в мене був Penance Brand. Ну, в мене був, як я вже казав, шестирінг вільний, я туди ставив Penance Brand, Dissipation, теж скелиться так само. Це теж Physical Spell. Так що це Physical Spell, це Physical Spell, який конвертиться. Я сюди Pistol Item ставив конвертить. І да, тому Хатри там скелять так само, Zealotry Spell так само скелить, весь scaling однаковий, плюс level гемов однаково скелить, ну, все це діло. Так що да. Це мої main скіли. І що ще в цій лізі новий ring такий є, Unseen Hue, який каже, що Prismatic скіли always inflict brittle. Prismatic скіли — це там є вибір, по-моєму, 5 чи скільки скілів. Це Торнадо, це Elemental Hit, Wild Strike, скелети, сумони і може ще щось, я не пам'ятаю. Но ідея, що це скіли, які мають всі, всі теги оці. Cold, Lightning і Fire теги мають, і там, да. І вони у них Prismatic останнім тегом іде. І що це робить? Що ви завжди brittle накладуєте. А що brittle робить? Це елемент колдовський, який до 6 кріта дає базового саме. Тобто це від якого потім всі скеляться інкріси на дереві. Цей базовий кріт, як можна замітити, на цьому 5. Ой, crit strike шанс 5 у цього скіла базовий у торнадо, у Penance Brand 6, тобто мало відносно. І це дає до 6 ще, тобто воно майже в два рази більше робить вам кріт. Цей ring, ну іменно цей brittle mod. Залежно від того, як сильно ви його накладете. То що він скелиться з тим, як сильно ви хитнули моба, такий великий brittle буде. І я накладував на Uber босу там 4-5 brittle інколи, так що нормально, це даблило мені кріт цей ring. Ну і решта модів теж непогані, там резисти, attack speed, speed, не то що сильно, але нормальний ring такий. І даблить мені кріт. Це що мене забайтило пограти цим білдом. А решта гіра, як можна замітити, у мене немає Evasion гіра і нема супрешена. Це єдиний, навірно, недолік цього чара, в нього не було супрешена, і на endgame босах це прям інколи було замітно. Тобто я там трохи max резистів постакав, бажано більше, якщо ви без супрешена граєте, але я не сильно упарювався, але да. Кажу, трошки інколи бували боляче, але все одно нормально. Я пару уберів убив і було нормально, але інколи грібав і неприємно від того, що зазвичай звик, що менше грібаєш.
Але на мапінгу взагалі було нормально, і демеджа ці два скіла прям дуже хороші робили. Там, я кажу, десь. У мене тут ще, якщо що, оце, що ви бачили там на відео, Damage Single Target, і коли будете боса в кінці дивитися, як завжди. У мене першого левела Deadfire і першого і другого левела Empower. А може бути четвертого і п'ятого, і це мені плюс 3 левела гема дасть пенанси. І якщо б ми. Давайте так, якщо я всі геми докачав би до максимуму, а не пішов би на наступну чару, як я завжди йду, то в мене DPS разу, ну, не в 2, а десь відсотків на 30 більше DPS було. У мене в single target з Penance, якби я всі геми докачав до кінця. Що теж замітно було б, але і так було десь під 10 мільйонів у мене DPS, там щось 8 чи 9 з двох скілів разом. Тобто цей десь 4 і цей Торнадо десь 5, і це десь 4 мільйони робило приблизно. І цей DPS, він постійно дамажить. Тобто вам не треба стояти і кастувати. Ви скастували скіл і можете бігати доджить, і дамаг все ще йде. Того це стабільний DPS, який завжди є. Що сильно відрізняється від DPS якогось торнадошота, який треба стояти і стріляти. Чи щось такого. То що як тільки ви почали доджить, у вас 0 DPS робиться. <laughs> А тут ви почали доджить, DPS той самий йде далі. Це чим мені подобаються такі скіли. Решта гіра просто life резисти, life резисти. І важливо, ми інквізитор. Давайте перейдемо до дерева. Ми інквізитор, бо просто інквізитор хороший клас для спелів. Кріта дає, ігнорить резисти, і оці два нодика, які роблять, що Concentrated Ground біля вас, і там Increase Damage Taken на мобу. І що поки ви на Concentrated Ground, а ви завжди на Concentrated Ground, ваш реген аплається до ES регену. Тобто в мене вийшло 1600 life регена і 1500 ES регена. Там один мод не аплається, ось цей Life Recovery Rate на поясі. Мало бути однаково, приблизно однаковий він. Це дало мені кучу регена за рахунок того, що я стакав всюди, де можна Life Regen Rate оцей. Concentrated Ground дає Life Regen, всюди, де можна Life Regen, на ботинках Life Regen Rate. І вийшло в мене куча Life Regen. Що дало мені можливість нажати RF, і при цьому ще залишилось в мене там, ну, RF мене палить десь на 1000, і в мене 2000 регена залишилось. Чого? Того, що в мене є Eldritch Battery і MoM, така комбінація. Тобто Eldritch Battery робить, що ES захищає ману, а MoM робить, що частина демеджа йде в ману, і відповідно вона йде в ES. А ES у мене регениться з Інквізитора. Так що це просто виходить, що 40% в мене йде в ES демеджа, 60% в life. І RF того мене не сильно палить, бо в мене 3000 сумарно регена вийшло. І 1000 реген забирає, 2000 залишається, і приємно грати з таким сустейном. І це вирішило мені ситуацію з маною. То що, ну, манакости достатньо такі. У цього п'янанси не маленькі і всього, і ну, чому б і так не зробити.
Так от, да, таке от дерево. Тут більшість я упор робив на торнадо. Якби це був більше упор на Penance Brand, треба було б cast speed а трошки підзбирати. Якщо назбирати, я не знаю, трохи cast speed а, у вас Penance раза в два може бути більше демеджа, але мені було не треба, мені і так нормально. І торнадо було прикольно. Надо таке от дерево. Я кучу аур хотів, бо куча аур прикольних є для цього. Для Penance Brand є Zealotry, яке робить Concentrated Ground на мобі, під мобом, коли критує, і ось цей нодик робить, що моби, які на Concentrated Ground Increase Damage Taken мають 15, то Zealotry хочеться. І Hatred, яка для фізових скілів дуже сильна аура хочеться. І Determination, бо якісь хоч дефенси хочеться, так що да. Я збирав аура нодики, аура нодики, всюди не можна, аура нодики і аура нодики. І я трохи підзбирав максимальних резистів, ось тут max resist, тут max resist, там на гірі трохи max резистів, то що немає suppression а, спели починають дуже боляче робити. Трошки max резисту підзбирав, бажано б ще більше було, але я на цьому зупинився, і мені нормально. І так і да. Ось тут ще є показати цікавого. Кластер. Кластер просто елементальний на damage і на резерв мани, щоб аури всі влізли. І ось цей кластер Enduring Composure дає, це генерація Endurance Charge моя, хоч якась. На босах рекомендую ще вставити Enduring Cry, щоб перманентно підтримувати Endurance Charge, то що по-іншому я способу не знайшов Endurance Charge генерить, а хотілося б. Бо, я кажу, без suppression треба і Max Resist, і Endurance, щоб не огрібати від endgame босів. Ну, не так сильно. Ви побачите, в мене Endurance там інколи падали, і на босі було прям інколи неприємно, кусав він. Ну, таке. В цілому, build такий веселий був. Кажу, єдиний нюанс, що з гемів, що Торнадо по дефолту конвертить 100% фіз в Elemental, а Penance конвертить тільки 50 фіз в Elemental по дефолту, того в Penance вставте Phys to Lightning, щоб доконвертити його, і скелилось хорошо. І да, такий от build. Кажу, Торнадо прям прикольно відчувався build, прикольно грався, трошки повільний сам character був. Якщо б сюди приліпити якогось move speed а, я не знаю, наверно, або action speed а чуть-чуть, було б набагато приємніше, але і так було весело, і мені сподобалось. І да, проблема відсутність suppression а трошки проблема. Інколи кусали. Залишу я вас тут з моїм Uber Uber Elder кілом, подивитись, як мене кусали. І дякую тоді за увагу. Почуємось в наступних відео. Bye! Надо знати, що крафтить. І базові шмотки ще скрафтить толку нема. Да, вони там толку нема від них. Там є цей хрень. Цей хрень є, коротше. Exile, do something.
Окей, мене шарик дуже пробиває. А. Ну, логічно, але. Я думав, чуть менш буде пробивати. Ну, він мені прям реально пару хп залишав. Життя без suppression а воно таке. І без Elemental Damage Taken, як щось наче. А шарики пенетрейтять. Я чекав шарика, щоб він приїхав до мене, а він, блін. <laughs> Quality нема. А де в мене quality? Немає. Holy shit. А, зараз знову здохнем. А, в мене є Molten Shell, може. Може. Може, не здохнем все-таки. Та, просто blink нажмись, блін. Задовбало. А. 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 У. Окей. ХП фласка, блін. Дорого. ХП фласку quality нажимать. Sorry. Situation. Це був прям situation тільки що, ладно. Коротше, build прикольний, кльовий, але bossing без suppression а прям реально тяжко йде. Отак, один шарик мене майже стукнув. Я Molten Shell успів нажать. Holy shit, я бачу, що я не встигаю випригнути. Через те, що мене Елдер засловив, я прям зреагував. Я дуже довольний цим. <laughs> Окей, challenge complete. Кусочок. Ну, це було прям окей. RNG стрімер. Fuck you, RNG. Стрімер skill. Стрімер реварди.